Лучанин Валентин не хоче показувати свого обличчя. Чоловікові й досі соромно за те, як запросто потрапив на вудку шахрая. Валентин хотів купити житло. Непоганий варіант доброзичливо запропонував екс-колега по роботі, колишній ківерцівський дільничний інспектор міліції, який нібито відкрив свою рієлторську фірму.
Каже, може підшукати мені квартиру в Луцьку, недорогу, там конфіскована і так далі. І потім через дві неділі він мені дзвонить, каже, що є на сороковому кварталі двохкімнатна квартира, каже, треба поїхати побачити. Ну, він, він там організував ще своїх дружків. Поїхали ми на ту квартиру, квартира мені сподобалася, вона десь орієнтировочно до сорока тисяч стоїла, двохкімнатна, третій поверх. Все, він зразу ж каже, що треба гроші, оскільки в понеділок, це була субота, в понеділок мають бути торги і треба внести гроші першому, щоб те саме, ту квартиру, ну, забити, будемо говорити, зайняти.
Валентин, аби перемогти в аукціоні, поспіхом віддав своєму знайомому ту суму, яка була вдома – майже три тисячі доларів. Той дав розписку. Після цього дружні стосунки і завершились. Ні грошей, ні аукціону, ні квартири. Схожа історія в Івана Семенюка. Він теж шукав житло. На псевдо-рієлтора вийшов через оголошення.
В оголошеннях волинських по рекламі знайшов, що продається будинок в Маяках. От. Подзвонив, підняв трубку. Ну, чоловік сказав, що так, дійсно продається, можете під'їхати подивитися. І це. Ну, вибрали час, під'їхали, подивилися, приїхали, там жили люди. Перед тим говорив Філіку, от ти знайшов будинок, може, ну, я тобі за це заплачу, а вже з, буду, ну, вирішувати все з людьми. Він ні, вони бояться, е, ніби напряму працювати.
Тож із продавцями Іван Семенюк спілкувався лише через посередника. Йому передав і половину суми за будинок – п'ятнадцять тисяч доларів.
Пізніше я от розговорився з тими продавцями будинку, і вони говорять, що він їм передав тільки чотири тисячі. Він почав уникати, уникати довгий час. Зустрічі не приїжджав, на телефон не відповідав, но в кінці кінців визвонили. Тільки тоді, от, коли приїхав, сказав, що він ці гроші там позичив якомусь Адамові з Рівного, який поїхав за кордон і пропав.
У суді нині троє потерпілих від дій псевдорієлтора. Та є й ті, хто не звертався до суду, стверджує Іван Семенюк. Що цікаво, обдурені примудрились двічі повірити злочинцю. На суді домовились про мирову угоду. Колишній правоохоронець зобов'язався повернути все до останньої копійки, а люди відмовились від претензій. Гуманна суддя Алла Борнос присудила шахраю два роки умовно, а той після цього зник. Просто втік з-під домашнього арешту, знявши електронний браслет. Та згодом його знову-таки знайшли. Нині повторно судять. Тільки тепер тримають під вартою. Розгляд справи, по суті, призначили на п'ятнадцяте червня. Дар'я Тимошкова, Микола Гусар для новин на часі.